Привет, бать!
Зникни, мразь, я служив!
Бать, ты чё, не узнал меня? Это же я, твой сын, Рамиро!
Ромко, ти! Боже, Ромко! Ромко, ти що не поступив?
Бать, я поступил! Просто я метросексуал!
Хто?
Метросексуал!
Це що, у мене тепер не буде внуків?
Бать, я не гей! Я модерн, я стайл, я лакшери!
Оце тільки що ти тричі сказав, що не гей, а потім сказав, що так.
Бать, чё ты ржешь?
<laughs> Чуєш, Ромко? Та просто ми тебе з матір'ю відправляли навчатися до Києва в духовну семінарію.
Вообще, я не...
І я уявив, як ти в нас у церкві з кадилом отак махаєш. <laughs> Оце нормально.
Бать, я поступил, я поступил в другой институт. Институт культуры и искусств Поплавского. На заочку.
Фу! Більше не кажи при мені цього слова. Краще б ти за гроші перевівся, а не за очко.
Бать, на меня теперь женщины обращают внимание.
Ромко, та ти що не розумієш, що з тебе всі баби в селі сміються? Та у нас в селі жодна баба на бабу не схожа так, як ти. Ромко, мати на тебе з Києва чекала. Та що там мати? Брат їй позавчора дім- дімбільнувся ВДВшник. Та який там брат? Он дід твій на внука чекав із Києва. Чуєш, Ромко? Давай скажемо, що ти вмер.
Бать, что ты такое говоришь вообще? Я не знаю.
Ромко, я згоден, якби ти був алкоголіком. Я навіть згоден, я навіть згоден, якби ти був наркоманом. Та що там наркоманом? Я згоден, якби ти був педиком. Ну те, що ти москаль, Ромко? Ні.
Батьку, пробач мені, батьку! Та там у тому Києві, щоб вижити, потрібно бути такими, як вони. Та там про нас скажуть понаїхали і приїжджі. Та пробач, батьку, пробач!
Встань, встань, Ромко.
<laughs>
Колись я, колись я був таким молодим, як ти, і поїхав навчатись до Києва.
А.
І щоб стати одним із них, я мусив бути такими, як вони. Я приїхав у село, прическа во, куртка аж до землі во, бойкова рубашка із рожевими воротничками во, золоті лосіни з комірцями во, а під рукою собачка, Рекс наш овчарка.
І що? Твій батько сказав, що ти гей!
Та ні, Ромко, то були сімдесяті, тоді всі так ходили. Я забув тобі сказати. Учора ж твоя сестра з Італії приїхала.
І що?
Все нормально, лесбіянка!
Оце по-вашому!
Давай по чарки до столу!
Давай!